Друзі, всім привіт із Карпат! Я рада вас вітати на своєму каналі у новому відео. І, як бачите, ділюся з вами прекрасними пейзажами нашої місцевості. Від нас зима ніяк не йде. Зранку ось така похмура погода, сніг плавно переходить в дощ. Але ми все одно тішимося тим, що маємо, навіть таку похмуру погоду теж ми любимо. Головне, щоб не було похмуро на душі. Ділюся з вами трошечки таким передвеликодним настроєм, тому що завдання для дочки було по шкільній програмі писанки із трудового навчання, і у нас був вдома бджолиний віск. Ще з тих часів, коли я працювала у школі, були писачки, правда, такої е, власного виробництва, не дуже такі якісні, але для дітей, щоб просто навчитися писати воском, цілком цього було достатньо. Тож ми витягнули все те, що в мами є, і діти вчаться писати воском. Софія теж вчилася писати воском, але вона яйце дуже швидко розтрощила, а ті, які були зварені, <laughs> швидесенько полущила, з'їла, і творчість на цьому була закінчена. А старші діти довели свою справу до кінця. Щоправда, я не встигла зняти, як зняли віск, тому що зранку Вікторія яйце забрала і пішла до школи, і мені просто вилетіло з голови, що треба було його зняти. А зараз хочу змотивувати вас на прибирання. Генеральне прибирання перед Великоднем у кухні. Все хочу повідмивати, тому що, звичайно, завжди прибирається, завжди миється, складається, старається підтримувати чистоту, але, наприклад, от варочна поверхня. Її, навіть коли ти поприбирав, приготував їсти, поприбирав, все одно кожного разу все так дуже ретельно, акуратно, немає часу відмивати, а вже більш перед такими якимись подіями, так як, наприклад, свято Великодня, хочеться там більш прибрати чистіше, щоб було. Та то можна собі, в принципі, запланувати не обов'язково перед якимись такими святами, мати там раз у два-три тижні таке генеральне прибирання і все це вимивати. Ну, але у нас частенько буває так, що перед святами ми собі все знаходимо. Ось таку роботу генеральну.
Перше, що я зробила, як ви бачили, так це я змочила миючим засобом плиту для того, щоб в цей миючий засіб мені весь цей нагар, який там є, від, від'їв, тому що все ж таки миючі засоби є хімічні, вони такі досить агресивні, вони це все стараються від'їсти, від, і потім легше відчищати. Помила посуд, який залишився, познімала витяжки, ось ці такі решіточки з витяжки, і це все мию. Е, зараз не витираю нічого, просто поставила, щоб все це постікало, поки я буду бавитися з плитою, із духовкою, із плиткою, з фартухом. Одним словом, роботи тут є чимало, то все мені постікає, що може і навіть не треба буде і витирати. Е, нагар, як я справляюся з нагаром? Нагар все ж таки є, навіть просто вариться картопля, або макарони, або ще щось. І та водичка, яка стікає, завжди нема часу так дуже ретельно. Якщо ти десь спішиш, навіть просто з дітьми до школи, спішиш, не встигаєш. Зранку залишив, після обіду забув, вечором загоріло і все, на другий день вже там трошечки таки та й щось є. Я беру гострий канцелярський ніж чи шпалерний ніж, будь-який. В принципі, це одне і так саме, єдине, що назви різні. І гарненько стараюся зрізати. Я не шкуляю, там, не драшпаю лезом, так, щоб я робила якісь царапинки легесенько під кутом, стараюся все-все-все позрізати, пощищати так, щоб плита була чистенька і на ній не було зовсім ніякого нальоту, не було нагару. Не здається мій нагар так зразу, треба було ж трошечки раніше намочити плиту миючим засобом, або, можливо, якийсь інший миючий засіб є такий, ну, колись купляла і інший, то він якийсь був такий більш агресивніший, але, щоправда, в нього був такий запах, що я, ну, не могла просто ним мити, то якщо ще верхню варочну поверхню мила, від'їдав капітально, а от на шлунок мене зразу починав від нього боліти шлунок, особливо коли я мила духову шафу. Там треба було запхати свого носа трохи всередину, то <laughs> мені аж від нього було так поганенько. Духовка у мене ось така витягається до кінця, вона, ну, ще так дуже міцно все там не прикручував чоловік. Він сказав, що так навіть буде, може, і краще її вимивати, тому що потягнеш, ну і мені так і зручніше, трошечки потягнути до себе, і там нічого не затікає у нижню тумбочку. І мені так, чесно кажучи, дійсно є зручніше під час миття. Все роблю по тому ж принципу, що і з варочною поверхнею. Я все зрошую, змочую хімічним засобом для плити, для тої самої, що є зверху, все добре натираю, протираю і, можна сказати, що навіть ще на деякий час залишаю. Внутрішню частину скла я зняла, буду мити її в умивальнику, а все, що залишилось, я добре натираю, і воно мені деякий час має постояти, і так легше буде це все відмити. Духовка у нас ще стара, вона є не міняна, вона має десь приблизно сім років, ще навіть сім немає, має, вона ровесниця мого Андрія, має трошечки молодша, має шість років. Ну, за цей час все ж таки її трошки покоцало життя, вона відпрацювала дуже добре. Але воно не заважає мені, що вона має там якісь уже такі недоліки зовнішні, вона справляється із своєю роботою дуже добре і буде служити доти, напевно, поки не прийде її кінець, не поламається. Та й взагалі до речей стараюся відноситися так дуже просто. Звичайно, хочеться, щоб все було дуже там красиво, ідеально, щоб було все новесеньке, гарнесеньке, але все нове з часом стає теж старим. І якщо річ справна, то вона може працювати і виконувати, функціонувати доти, поки вона функціонує. Ну, принаймні, дум, то є така моя думка. Можна більшу частину свого життя працювати тільки на те, щоб обкласти свій будинок найновішими якимись речами, але вони теж з часом стають старими. Ну і це якось, на мій погляд, по-дурному постійно хотіти щось кращого, новішого. І так людина навіть деколи не встигає жити, скуповуючи новіший, кращий одяг, самі нові якісь такі речі в будинок. Простіше відношуся я до життя. Ну, це така моя думка. Ось такого гарненького в нижній тумбочці я теж все поскладала, застелила пакетом знизу. Таким треба буде, напевно, якусь плівку купити собі з часом, щоб воно не псувалося. Щось я ще до цього не дійшла, не шукала, щоб таке собі купити на низ. Тому в мене був такий, така плівочка, ну, пакет був такий досить великий, яку я порозділяла і на такі поверхні, де стоїть посуд, позастеляла, щоб десь чимось не поцарапати, потім щоб жир не капав. Ну, буває різне, буває, ніби ти його все добре помив, повитирав, але все одно звідкись та крапля жиру та й може взятися. Хоча це теж не є вже аж така велика біда, але хотіло б зберегти меблі більш-менш в такому доброму стані надовго. Тому ось так все гарненько я двохстороннім скотчем попідклеювала і Позастеляла знизу, зверху і буду назад складати весь посуд. Посуд я не перемивала, посуд там є собі чистий. Я і так, якщо щось беру, все одно ще мию, тому гарненько своїми помощниками, тут в мене і біля мене крутиться і Софія, я собі з нею розмовляю, прискорено виглядає <laughs> трошки смішно, одним словом. Ось так все я застелила і складаю посуд на місце, де воно має стояти. Ось так все поскладала по місцях. Як я казала, все позастеляла, де мені потрібно. Так вже ж і в інших шуфлядках теж все поперескладала, позастеляла. Вправляю все, де що не так стоїть, складаю все на місце. Все це, так як я і казала, практично повисихало. Якщо не висохло, це я довитираю, щоб не було лишньої ніякої води. Складаю в сушку лоточки, ті, які йдуть під тарілки і під кружечки, одним словом, щоб нічого ніде на меблі не капало. Весь посуд, який я перемила, теж ще дотираю, складаю по місцях, тому що це ще не кінець, це ще не фініш. Красу і блиск на дверці духовки я наводжу звичайним миючим засобом для скла і туалетним папером, добре натираю, щоб воно мені гарнесенько блистіло. Це вже в самому кінці, коли можна сказати, вже, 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 вже все. Залишається тільки мені на місце покласти друге скло, яке треба прикрутити назад, от вставити решітку, прикрутити скло, його теж можна наполірувати, але це не так принципово, все одно ще до Великодня я буду там і готувати щось, і все одно прийдеться духовку ще протирати, витирати. Висипаю соду в баночку для соди, тому що закінчилася була сода, я баночку вимила і тепер висушила, насипаю собі на місце, щоб вона була не в пакеті, а в баночці. Також хочу протирати там, де стоять такі якісь приправки, тому що ними користуюся я практично кожного дня, беру звідти то каву, то цукор, все щось десь таке та й зачіплю, розсиплю, то легенько все повитирала, нічого, ніякої ревізії не проводила у приправах, тому що недавно я там все складала, і одна коробка стоїть в мене із розпакованими, інша із нерозпакованими, з цілими, і Перебирати сенсу там не бачу, все гарненько повитирала, складала, поскладала на місце. Останнім, що залишилося, так це повитирати, помити фартух, чим я і займаюся. Але фартух то є така <laughs> річ, яку треба мити без перестанку, тому що як тільки готуєш їсти, бризки летять в різні сторони і все одно ще неодноразово будемо мити. Все гарненько протираю і залишається ще протерти мені, помити фасади і фасад холодильника. Не маю я якихось таких спеціальних засобів чи ще чогось, я мию все такими дуже простими засобами, підручними, от губка, миючий засіб, там де десь забацькала руками, бо буває, що відкривається все одно і може залишитися якась пляма. Ось миючий засіб дуже добре з цим всім справляється. Я просто губкою гарненько мильною водою проходжуся по всіх поверхнях, потім вже рушничком вологим ще витираю, можна потім і сухим витирати, але якщо він такий не мокрий, просто чуть-чуть трошечки вологий, то можна і не витирати. Висихає гарненько все зразу за руками і ніяких проблем немає. Також так само просто я мию холодильник тими ж самими миючими засобами, відмиваю від жирних плям, потім до глянцу доводжу засобом для скла і все. Радили мені також натирати нержавійку якимось жиром, але мені не дуже так підійшло, тому мию своїм старим методом, начищаю засобом для скла. Ось так, все відмила, чистенько, показувала зразу ввечері і так ще при денному світлі. Все повідмивала, все чистенько, можна сказати, до свята готові. Надіюся, що моя мотивація вам сподобалася, когось змотивувала теж до дії, до праці. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і не забувайте, що ревізії на свята у нас не буде. А головне, щоб був мир і спокій у душі, і нічого страшного, якщо прибрати ви не встигли.